Щоб відповісти на цей коментар, треба нормально спочатку розібратись, що таке штучний інтелект, що таке LLM, чи взагалі є між ними різниця, як працює LLM. Ну і я так підозрюю, що тільки після цього формувати вже якесь бачення даної ситуації. По-перше, штучний інтелект — це загальна назва процесу обробки інформації, подібний до людського мозку. Тобто є певні алгоритми і закономірності, і завдяки цих алгоритмів і закономірностей відбувається виконання певних дій. І це все керується, скажімо так, певним мозком. І оце мозок, він і вважається якраз таки штучним інтелектом. LLM перекладається як Large Language Model, тобто велика мовна модель. І це є частиною і інструментом штучного інтелекту. Large Language Model – це умовно інструмент, який аналізує тексти, великі обсяги текстів, і на базі цих текстів він генерує ймовірності по, наприклад, наступному слову або наступній букві. Він не має здатності мислити, він не має здатності відчувати, але LLM має можливість передбачувати, яка має бути наступна буква, або має передбачувати, яке має бути наступне слово в словесному ряді. І отак працюють LLM. Тобто це інструмент, такий самий інструмент, як, наприклад, розпізнавання зображень. І ці всі інструменти керуються мозком, який називається загальною назвою штучний інтелект. Тому ну, це якби перша частина відповіді. Друга частина відповіді на рахунок користі від LLM для пересічного громадянина — це те, що відосики і картинки. На даний момент з там 2020 року, коли стартував бум LLM, велика кількість компаній з'явилось, велика кількість людей заробили мільйони, можливо, навіть мільярди доларів на використанні LLM, тому що вони задавались питанням, як можна вирішити завдяки LLM своє питання, а не, ну, скажімо так, нарікали на те, що це говно чи не говно. Я особисто на своєму прикладі, я всі дані, які я публікую, і все, що я даю в даному каналі, це мій особистий досвід, це те, що я переживав, це те, що я маю, отримав і зробив. То Завдяки LLM я в одному з своїх проєктів збудував блог-систему, яка вивела мене в пошуках на першу сторінку Гугла по органічному пошуку. І це все було завдяки LLM. Це не означає, що штучний інтелект написав і зробив за мене всю роботу. Це означає, що при правильному керуванні, оркеструванні людський мозок може створювати якісні, гарні речі, які працюють довгий проміжок часу. Якщо ви розраховуєте написати в чат GPT просто запит «напиши мені якусь там статтю, блог», звичайно, він не зробить це краще за професійного копірайтера. Проте цей інструмент може вирішити питання саме найму копірайтера, якщо ви правильно до нього підходите. Тому чи користуватись, чи не користуватись — ваше особисте право і бажання, чи це бачите ви в цьому сенс. Проте ви маєте розуміти, що штучний інтелект кожного дня, в незалежності до вашого ставлення, розвивається, і якщо ви просто зараз заперечуєте його існування, то велика вірогідність того, що з певним часом ви станете на узбіччі цього розвитку і життя. Були люди, які заперечували існування інтернету, концепції інтернету і розуміння того, як він має працювати. Зараз без інтернету вже складно собі уявити взагалі будь-який аспект вашого життя. З штучним інтелектом в глибокому розумінні цього слова буде те саме. Приймаєте чи не приймаєте — ваша особиста думка і право, проте розумійте, що він все одно буде, в незалежності від вашої думки. Тому.